Беремо одне куряче яйце, додаємо 100 мл кефіру, але я взяв 100 мл ряженки у вигляді експерименту. 50 грам олії, у мене оливкова рафінована, столову ложку цукру, я даю ще пів пакетика ванільного цукру, 5 грам. Добре все перемішуємо вінчиком або виделкою, що є під рукою. Беремо 250 грам борошна, даємо половину і одну чайну ложку розпушувача. Борошно і розпушувач просіюємо. Продовжуємо замішувати наше тісто. Підмішали, додаємо залишок борошна. І вже вимішуємо тісто. Спочатку лопаткою, потім руками. Стіл припилили борошном і вимішуємо тісто руками. Борошна багато не додаємо, щоб тісто не було забитим. Ось таке має вийти у вас тісто. Розкатуємо товщиною 1 см. Розкатали і поверх ще трішки присипаємо цукор. І цукор також придавлюємо ось так скалкою. Вирізаємо невеличкі квадратики. Ось таким чином. Квадратики можуть бути не супер ідеального розміру. Тепер духовка на 180 градусів, бажано попередньо розігріти. 15 хвилин і все. Ось таке смачне печиво виходить. Хрумке, а всередині м'якеньке. Супер.